Вони такі, як і ми, тільки за плечима трошки більше забутої радості.
Вони високі і можуть діставати книги з верхніх полиць.
Вони сильні і можуть підняти нас на руки.
Вони розумні і вміють не заходити з поганки.
Вони віддають нам свої найцікавіші книги.
Ви знаєте всі наші мрії.
Вони знають і навіть можуть пояснити, що будь-яка людина добра.
Коли вони кажуть "я вас люблю", здається, що ми правда існуємо.
Вони пам'ятають про нас зовсім не те, що ми про себе.
Вони роблять вигляд, що їм подобається свято першого дзвоника.
В глибині вони люблять уроки прогулювати.
Вони запросто можуть признатися собі в тому, що єдина мета в їхньому житті – навчати нас.
Вони нам розповідають казки.
Вони мовчать, коли ми кричимо.
Вони слухають, коли ми їм кажемо "послухайте".
Вони роблять усе, щоб вони ними гордилися.
Вони хороші.
Від Корсики до Нової Землі, від Флориди і аж до Сахаліну, в усіх куточках світу вчителі повагу й шану здобули незмінну.
В Іспанії, де пристрасний народ кориду полюбляє до нестями, іспанський вчитель, наче Дон Кіхот, воює з дітьми, наче вітряками.
У Африці оцінювання знань проходять за якимось дивним планом. Не вивчив – отримав банан, а якщо вивчив, то отримав навіть два банани.
Кажуть про автора, щоб кожен Гіві твердо знав програму. Грузинський педагог кинджал бере і в школу викликав грузинську маму.
В Бразилії ніхто з нас не бував, тому й знання про неї в нас убогі. Ми в джунглях чули безліч диких панд, а у школах безліч диких педагогів.
Танцюють самбу там, не гопака. І від народження усі там футболісти. Єдине, що учителів ляка, аби на кактус з опалу не сісти.
В Італії учительські ряди міцнішають здавна й понині. Тамтешні діти гратимуть завжди на нервах, як на скрипці Паганіні.
Китайський педагог до школи звик, і тим своє засвідчує величчя. Та в кожнім класі 200 чоловік, і всі, звичайно, на одне обличчя.
Що ж, світовий педагогічний склад здобув повагу й шану неодмінно, та все ж не гоже ставити їх в ряд з учителями неньки України.
Осіннє небо вмите журавлями, осіннє свято тихе і сите, вчитель висвітлий образ мами, дитячих тіл відлуння золоте.
У них до всього ставлення своє. Любов до них ми особливу маєм. Тож залишайтесь тими, хто ви є. Учителів усіх країн вітаєм!
Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.